До України йде арктичне повітря. Від наступного тижня до України прийде похолодання. Щобільше, до наступних вихідних навіть може засніжити. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, похолодання очікується з наступного тижня, а ближче до наступних вихідних, 18-20 листопада, можливий сніг. Про холодну снігову погоду попереджує народний синоптик Стас Щедрін. За його словами, до України йдуть морози та сніг. Намести може до пів метра. Втім, де саме може засніжити, він поки не зміг сказати. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Від 14 листопада до України з північного сходу надійде холодне арктичне повітря. У зв'язку з цим очікується значне похолодання до мінус 2 мінус 5 градусів в день та до мінус 6 мінус 11 градусів морозу вночі. В Україні може дуже захурделити. Намести може до 20-40 см снігу, розповів синоптик. Натомість, до наступного понеділка, 14 листопада, в Україні буде відносно тепло, плюс 8 плюс 10 градусів тепла, а на заході до плюс 12 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!